Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – міста і села України, класифікація міст за кількістю населення та функціями. Розберемо таке питання, які існують типи поселень в Україні взагалі. Усі поселення поділяються на два типи. Перший тип – це сільські поселення, другий тип – міські. В свою чергу, міські поселення – це ті поселення, де вісімдесят п'ять відсотків населення і більше зайняті у сфері послуг і промисловості. В свою чергу, міські поселення можуть розділятися за такими ознаками: за кількістю людей, тобто за людяністю, на малі міста до двадцяти тисяч осіб, середні міста двадцять-сто тисяч осіб, великі сто п'ятдесят - п'ятсот тисяч осіб і надвеликі міста п'ятсот тисяч осіб до мільйона. Окремо виділяють міста-мільйонники більше одного мільйона осіб чи міста-мультимільйонники більше п'яти мільйонів осіб. За функціями усі міста можуть поділятися на багатофункціональні чи, наприклад, вузькоспеціалізовані. Наприклад, це можуть бути промислові, транспортні, політико-адміністративні, наукові, освітні функції, курортно-оздоровчі, військові і релігійні. Сільські поселення розділяються за форму роз-, за формами розселення на групові, розсіяні чи фермерські та кочові. Сьогодні на уроці ми розберемо всі види поселень за різними ознаками. Розберемо структуру тип, типів поселень в Україні. Ось, наприклад, міські типи поселень, загальна кількість їх складає тисяча триста сорок п'ять одиниць, в яких проживає шістдесят вісім цілих сім десятих відсотка населення. До їх складу входять міста у розмірі чотириста шістдесят одиниць, серед яких міста-мільйонники – це два – Київ та Харків, надвеликі міста, їх шість – Одеса, Дніпро, Донецьк, Запоріжжя, Львів, Кривий Ріг, великі міста їх тридцять сім одиниць, середні та малі міста чотириста п'ятнадцять. Окремо виділяються селища міського типу, за кількістю їх вісімсот вісімдесят п'ять. Сільських поселень загальною кількістю в Україні складається двадцять вісім тисяч триста вісімдесят вісім одиниць, де живе тридцять один відсоток населення. Типи сільського розселення такі. Вододільний хуторський тип розселення характерний для регіону Полісся. Долинно-яружний для лісостепу та степу. Гірсько-долинний характерний для Карпат.
Розберемо більш детально типи поселень в Україні. Отже, міські. Міста – це поселення, що мають понад десять тисяч осіб-жителів, зайнятих у промисловості та сфері послуг, а також менші за людністю поселення, що історично склалися як міста, наприклад, Угнів, Белз, Берестечко, Устилуг і інші. Селище міського типу – це населені пункти з кількістю населення понад дві тисячі осіб, у яких не менше ніж дві треті – це робітники, службовці та члени їх родин, тобто населення не зайняте в сільськогосподарському виробництві. Сільські населені пункти, у яких люди ведуть сільський спосіб життя і займаються переважно сільським господарством. Розберемо головні ознаки міста. Місто – це тип поселення, де понад вісімдесят п'ять відсотків жителів якого зайнято у сфері послуг і промисловості. Для міста характерна дуже розвинута інфраструктура, тобто наявні дорожні мережі, вулиці з тротуарами, алеї, пішохідні зони, громадський транспорт. Також в наявності централізоване водо-, газо- та електропостачання, каналізація, телекомунікації, підприємства з утилізації відходів. Розберемо частку міських жителів в межах України. Найбільша частка міських жителів характерна для Донецької області – це дев'яносто з половиною відсотків, Луганської – майже вісімдесят сім відсотків та Дніпропетровської – вісімдесят три з половиною відсотки. Найменша частка міських жителів характерна для західних областей – це Закарпатська, Чернівецька, Івано-Франківська, Тернопільська, Рівненська і Вінницька області. Нині у світі налічується понад два з половиною мільйони різних за розмірами, функціями міст. Малі міста складають до двадцяти тисяч осіб. Середні міста – це двадцять-сто тисяч осіб. Великі міста – сто-п'ятсот. Надвеликі міста – від п'ятисот до одного мільйона осіб. Міста-мільйонники – понад один мільйон осіб. Міста-мультимільйонери – понад п'ять мільйонів осіб.
Розглянемо існуючі типи міст в Україні за кількістю населення. До малих міст, тобто до п'ятисот тисяч осіб, відноситься тридцять, триста п'ятдесят міст. Це Берегове, Трускавець, Балаклія, Куп'янськ, Олешки, стара назва Цюрупинськ, Скадовськ, Хотин. Середні міста. Їх загальна кількість шістдесят три міста. Умань, Мукачеве, Костянтинівка, Коломия, Рубіжне, Чорноморськ, стара назва Іллічівськ. Великі міста – тридцять сім одиниць. Більшість – це обласні центри. Ужгород, Луцьк, Херсон, Кропивницький, стара назва Кіровоград, Тернопіль, Миколаїв, Вінниця. Дуже великі міста, їх загальна кількість біля п'яти. Це Дніпро, Запоріжжя, Львів, Кривий Ріг. Міста-мільйонери – Київ, Харків, Одеса. За різними показниками з одного року в інший Одеса іноді потрапляє в міста-мільйонери, коли перевищує один мільйон осіб, а іноді попадає в дуже великі міста. Іноді трапляється, що в Одесі не спостерігається е, населення більше, ніж один мільйон, а трошки менше. Міста за функціями поділяються на поліфункціональні, це міста-мільйонери, дуже великі міста, великі міста і більше середніх міст. Та монофункціональні, до них, як правило, відносяться е, ті, що існують на базі однієї домінуючої сфери діяльності. Зараз більш детально розглянемо це питання. За функціями багатофункціональні міста – це обласні центри, деякі інші великі міста. Багатопрофільні промислові міста – це Кривий Ріг, Кам'янське, стара назва Дніпродзержинськ та Маріуполь. Однопрофільні промислові міста – це Горішні Плавні, колишня назва Комсомольськ, Шостка, Балаклія. Транспортні міста – це Конотоп, Лозова, Жмеринка, Чоп. Торговельно-розподільні міста – Хорол, Яготин. Адміністративно-політичні – це більшість центрів. І курортні міста, наприклад, Трускавець, Моршин, Хмільник чи Яремче. Перед вами місто Кривий Ріг – це промислове місто, центр Криворізького залізнорудного басейну, найважливішої сировинної бази металургійної України.
Козятин – транспортне місто. Козятин – це перша вузлова станція Південно-Західної залізниці та національний автошлях, що з'єднує Кременець та Білу Церкву. Роттердам – місто-порт. Роттердам – це найбільший порт у Європі і один з найбільших портів світу. Кембридж – це науковий та освітній центр. Кембридж, Кембриджський університет – це один з найстаріших і найвідоміших університетів у світі. Ніцца – це курорт у Франції. Ніцца вважається курортним регіоном, частиною так званої французької рів'єри чи Лазурного берега. Гібралтар – це військова база. Економіка Гібралтару пов'язана з обслуговуванням великого відкритого порту, британської військово-морської і військово-повітряної бази та іноземних туристів. Мекка – це центр паломництва. Це місто є святиною для мусульман, оскільки в ньому народився пророк Магомед. Щороку місто стає місцем паломництва близько одного мільйона мусульман. Друга частина нашого уроку буде присвячена селам. Як ви бачите, в кожній країні зовсім різні села. За зовнішнім виглядом, за формою розселення та за загальними ознаками. Розглянемо форми сільських поселень. Групова, розсіяна, це може бути дисперсна чи фермерська, та кочова. Групові поселення – це села чи хутори, характерні, зокрема, для країн Європи, Африки, а також для Росії, Японії та Китаю. Розсіяна фермерська форма поселень притаманна переважно країнам з високим рівнем розвитку сільського господарства, зокрема, це Сполучені Штати Америки, Канади, Австралії, Великої Британії. Кочова форма сільських поселень сформувалася внаслідок давніх форм господарювання народів: пасовищне тваринництво, полювання, збирання дарів природи.
В Україні налічується понад двадцять вісім тисяч сіл. Села в Україні за кількістю населення поділяються на малі до двохсот осіб, середні двісті - п'ятсот осіб, великі п'ятсот і три тисячі осіб і значні від трьох тисяч осіб до п'яти тисяч осіб. Перед вами село на Поліссі. В лісостеповій зоні села поширені в долинах річок і ярах. А на Донбасі та в степу села часто мають форму правильної шахівниці. А ось ось село в Карпатах. Отже, серед сільських населених пунктів в Україні поширені села і хутори. Середня кількість жителів українського села становить приблизно п'ятсот осіб. Серед міських населених пунктів в Україні розрізняють міста та селища міського типу. Залежно від кількості населення, міста поділяються на малі, середні, великі, дуже великі та міста-мільйонери. За функціями міста поділяються на поліфункціональні та монофункціональні. Дякую вам за увагу!